Всім привіт! Всім привіт, друзі! <clears throat> Давно вже відео не випускалося, давно відео вже не було, тому що, ну, ви як знаєте, що зима у нас на вулиці і кататися дуже не покатаєшся. Вирішив зняти це відео, може комусь воно пригодиться. Що я зробив в цьому мотоциклі? Трошки зробив я, коли зима, невеличкий техогляд. Підкрасив маятник, перебрав прогресію, подивився, що отут знаходиться, що тут, чи є вироботка, чи нема, що шатається, що бовтається. В принципі, все хорошо, все отлично, я б сказав би. Вироботки немає. Солідол був, смазка була, то есть, ну, все нормально. Не знаю. Все отлично. І вирішив я подивитися зазори теплових клапанів. Теплові зазори, скажімо так. І я вам зараз про них трошки розкажу, що мені не сподобалось. Кстати, да, дивіться, яку кришечку собі заказав з термодатчиком. Що ми маємо, друзі, дивіться. Впускні клапана і випускні. Все поставлено по міткам. Вот. Все рівненько, все гарненько, все перевірено. Що я побачив? Я замітив, що, ну, такий характерний звук, скажімо так. Ну, я догадуюсь, що це будуть клапана, тому що в мене на пробігі 16 тисяч пробігу, і сюди ще ніхто не лазив ні разу. Що я замітив? Почав їх провіряти. Дивіться, це впускні клапана. По мануалі, як я дивився, як мені навіть скидали, допустимо впускні клапана 0,10, 0,19. В мене на впускних 0,05. Що лівому, що правому. Я думаю, це вони в мене зажаті. Це вже не норма. Хорошо, йдемо далі. Випускні клапана. Лівий клапан. Кстати, випускні клапана норма 0,15, 0,24. В мене лівий 0,25 зазор, правий 0,20. Тобто підлягає регулюванню, це 100%. Ну, я вирішив їх перевірити для себе, як то кажуть, і будемо регулювати. Ну, регулювати я сам не буду, це 100%. Буду відганяти його, скажімо так, чи вести спеціалістам, тому що тут всі, як знають, тут шайби. Дивіться, тут вироботки немає.
Кстати, уже в мене нема декомпресора, бо я зняв декомпресора. Хто дивився мої попередні відео, то вже знає, що в мене пружинка розтягнулася і відломився декомпресор кусочок. Я його викинув просто. Не замітив я ніякої, скажімо так, роботи двигателя без компресора того. І все нормально їздило, і все отлично, все працює. Оце така ситуація на даний момент. Зараз я його до кучі собираю, ставлю пластик, бак, і все буде отлично. Так що то таке. Ну, дивіться, навіть покажу вам дефект від декомпресора. Щас знайду. От тут, ну, тут не видно. Такі невеличкі зазубринки. Це від декомпресора. Як лупило, декомпресор лупив. Хоча. Ні, вон де. О, брешу. Вот. Оце зазубринка. І от. Оце декомпресор так вибив мені кришку. Оце на даний момент це ми маємо. Так що я його підготовлю до, скажімо так, літнього сезону. Щоб перевірити, що вже в мене воно все нормально. Я вирішив його поставити на ТО, перебрати, подивитися. Ще осталось мені замінити у вилці масло. І все. І все буде отлично. Так що всім дякую за підписку, дякую за просмотри. Гарного вам перегляду. Будемо собирати.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets.